Вітаю, шановні глядачі! Ну що, дочекались? В Україні стартує нова програма соціальної підтримки, яка торкнеться сотень тисяч людей. Уже з 1 липня держава почне виплачувати уніфіковану допомогу у розмірі 4,5 тисяч гривень. Але є важливі нюанси. Хто саме зможе їх отримувати, як подати заяву і чому потрібно буде заповнити аж дві форми. Усе це зараз коротко і зрозуміло я поясню. Тож залишайтеся зі мною, щоб не пропустити важливу інформацію, яка може вплинути на ваші виплати. Ця інформація є вже в доступних мережах, але хто не знає, зараз дізнаєтесь. Усього за кілька тижнів з 1 липня в Україні запроваджують нову програму підтримки громадян. Йдеться про так звану базову соціальну допомогу, розмір якої становить 4500 гривень. Хто та як зможе подати заяви і чому їх дві, зараз розповім детально. А поки що запрошую вас підписатися на канал, щоб завжди знати свіжі новини. Повертаємось до нашої теми. Взагалі, що це за допомога у розмірі 4500 гривень? Це уніфікована виплата, яка передбачає скасування низки інших, більш дрібних виплат. Для кого вона передбачена? Для вразливих категорій українців. Це можуть бути багатодітні сім'ї, малозабезпечені сім'ї, одинокі матері, діти, які не отримують аліментів від батьків, тому що ті ухиляються від сплати цієї допомоги. Це можуть бути особи, які мають інвалідність, це може бути особи, які не мають пенсії, тобто отримувати соціальну допомогу, тому що вже досягли пенсійного віку, але не набули права на пенсію та низка інших вразливих категорій людей. Для частини цих осіб, претендентів на виплату, можна буде оформити допомогу з 1 липня, а для решти з 1 жовтня. Тому уряд вирішив відмовитися від низки виплат, щоб ця допомога не була настільки роздрібленою, тому що соціальна підтримка все одно невеликого розміру – це 2-3 тисячі гривень. По-перше, було вирішено підвищити виплати, щоб було б хоча б 4,5 тисячі гривень. Також для того, щоб люди не збирали дуже багато документів, подавали мінімум паперів, збирали їх швидко і не витрачали час, сили та кошти, покликані автоматизувати процес отримання виплат, вибачайте, зменшити бюрократію і взагалі спростити життя громадян. Роз'яснення щодо цієї нової виплати від юристки Богдани Гончар. Ось що вона каже. 4,5 тисячі гривень – це буде базова сума. Вона може змінюватися у бік збільшення замість кількох окремих допомог, а також щоб скоротити черги і гарантувати безперервність підтримки. Крім того, не потрібно буде окремо оформлювати декілька видів виплат і збирати численні документи, один пакет документів, і зробити це можна буде онлайн. Тобто максимальне спрощення процесу отримання соціальної підтримки від держави буде рухатися вперед. Отже, з 1 липня зможуть подавати заяви ті особи, які вже отримують допомогу від держави, якусь соціальну виплату з кількох перелічених. Це соціальна допомога малозабезпеченим сім'ям, одиноким матерям, дітям, які виховуються у багатодітних сім'ях, тимчасова допомога дітям, батьки яких ухиляються від сплати аліментів. Тобто ці категорії українців зможуть подати заяви з наступного місяця, з 1 липня. А вже з 1 жовтня програма запрацює і для решти категорій. Та ж правозахисниця пояснила, після подання системи автоматично будуть обробляти і призначати виплату за умови відповідності критеріям. Також передбачається, що ця ініціатива буде реалізовуватися протягом 2 років, тобто до 1 липня 2027 року. І якщо вона себе добре зарекомендує, її можуть цілком продовжити на більш тривалий термін. Що каже юристка? Якщо, наприклад, українець отримав 3600 гривень допомоги від держави, а після того, як проведуть перевірку, у нього буде 4500 гривень, то, звичайно, йому вигідніше перейти на цей експериментальний проект і скористатися цією можливістю. Будемо дивитися за попередніми заявками, чи буде дієвий новий механізм. Тобто, будуть тестувати, якщо багато людей звернеться, багато людей залишиться задоволеними, то цілком можливо, що ця програма діятиме і надалі. Зазначені такі категорії населення зможуть з наступного місяця, з 1 липня, подавати заявки. Це можна буде зробити як у сервісному центрі Пенсійного фонду України, так і онлайн через державну платформу «Дія». Але є дві заяви. Перша заява – це про намір отримувати цю допомогу. Друга заява – про призначення. Зараз на екрані У кожного дома тільки це і наголошують. Але Богдана Гончар наголосила на іншому, що попередня заява про намір дає можливість зрозуміти, що людину очікує в майбутньому. Вона вже обирає, чи підтвердить згоду на отримання цієї допомоги чи ні. Тобто, якщо сума буде меншою за ту, що вона вже отримує, то, звичайно, їй невигідно буде переходити на цю базову соціальну допомогу. Але передбачається, що пріоритет буде у бік збільшення, тобто багатьом ця соціальна допомога буде вигіднішою. Після подання заяви про намір отримати допомогу буде розраховано приблизний її розмір. Людина безпосередньо зрозуміє, чи вигідно їй, враховуючи ті критерії, якими вона відповідає, отримувати знову виплату, чи вигідніше залишити стару. Припинення отримання виплат за новим експериментальним проектом відбудеться аналогічно, потрібно буде подати відповідну тільки заяву. А причини змін можуть бути різними. Наприклад, у людини змінився склад сім'ї чи майновий стан родини, тому вона може відмовитися від цієї виплати. Юристка підкреслила, що сума виплати визначається як різниця між сукупним доходом сім'ї та базовою величиною, встановленою на кожного члена родини – 4,5 тисяч гривень. Тобто 100% цієї виплати отримує перший член родини, тобто та людина, яка подає безпосередньо заявку і звертається за цією виплатою. 70% отримує кожен наступний повнолітній член родини. Це 3150 гривень. Тобто головний член родини отримує повну виплату, наступний отримує тільки 70%, але це 3150 гривень. Також діти та особи з інвалідністю першої та другої групи отримують повну виплату, також у розмірі 100%, тобто 4500 гривень. Важлива інформація для осіб, які досягли пенсійного віку, але не набули права на отримання пенсії. Вони отримують допомогу від держави і матимуть на неї право, якщо навіть не мають достатнього стажу для отримання пенсії. Але залежно від того, скільки все ж таки років вони пропрацювали, якщо стажу менше 10 років, отримання передбачаються у розмірі 53% від цієї базової величини, тобто 2385 гривень.
Якщо стаж від 10 до 20 років, це 62% від цієї виплати, тобто 2790 гривень. Якщо стаж від 20 до 30 років, зростає виплата до 70%, і це 3150 гривень. Якщо відпрацьовано 30 та більше років, це вже 88% виплати, тобто 3960 гривень. Як ви можете побачити, виплати все ж таки більшого розміру, ніж є станом на зараз. Тобто з липня хоч якісь незначні, але позитивні зміни мають бути. А що стосується пенсійної реформи, яку начебто мають запровадити з наступного місяця, то все ж таки незрозуміло, чи ця ініціатива взагалі буде реалізована, чи терміни швидше за все будуть зміщені на пізніші місяці. Тобто з 1 липня дуже у багатьох аналітиків є великі сумніви, що ось ця бальна система, про яку говорять місяцями, якщо не роками. Так, місяцями досить давно ми чуємо про те, що будуть покращення, що будуть масштабні зміни. Реформа пенсійної системи, ось усе це мало бути з 1 липня. Але поки що якась така, знаєте, тиша, яка не зрозуміла. Тому що дуже багато було розмов, а як дійшло ближче до діла, то ось цього 1 липня то ми чуємо лише про базову, єдину базову соціальну допомогу, але не про пенсійну реформу. Поки що в уряді про неї якось таки затища, поки що немає нової інформації. Шановні глядачі, у мене поки що все на сьогодні. Я продовжувати буду слідкувати за такими подіями, які будуть дуже інформація для вас корисною. Якщо бажаєте, підписуйтеся на канал і обов'язково натисніть на дзвіночок, щоб не пропускати нові відео. Ну, зустрінемось тоді вже в якійсь іншій новій цікавій соціальній темі. На все добре і хай вам щастить.